Ну що, день перший. Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, і це мій марафон 10 книжок за тиждень. Власне, все сказала вже в попередньому ролику. Сьогодні просто скажу, що перший свій день, першу добу цього марафону я вирішила провести в рамках загальнобуктюбівської практики, яка називається читання протягом 24 годин. Марафон читання 24 години і так далі і тому подібне. Тобто суть в тому, що ви добу просто читаєте. Незважаючи на те, що це загальновідомі правила і що цей формат давно вже ходить по усім буктюбам, які тільки можна придумати, я не є сторонником, власне, такої практики, тобто 24 години без відриву читати. Чому? Тому що, ну, по-перше, як на мене, це трошки дивно, це не зовсім корисно, це не целесообразно, не знаю, як це буде українською. Коротше, в будь-якому разі, незважаючи на те, що зараз я знімаю щось подібне, я цей формат не дуже люблю. От, просто проставляю всі крапки над «і». Що, власне, буде у мене ці 24 години? Починаю я в 16:00 в суботу і закінчу, власне, в 16:00 в неділю. Я не читатиму весь цей час, тобто я не читатиму вночі, я більше люблю спати. Крім того, в мене заплановані зустрічі і так далі, і тому подібне. Тобто, в принципі, я просто максимально читатиму, паралельно розказуючи вам, що взагалі відбувається. Щодо книжок, які книги я читатиму протягом цих 24 годин, і що, в принципі, я читатиму протягом цього тижня, покажу вам три книги, які я зараз читаю. Я вам їх вже показувала, ну, майже кожну з них, але тим не менш хочу зробити додатковий акцент. А те, що я читаю зараз і від чого я дійсно кайфую, це «Пасивний заробіток» Кріса Гільбо. Я читала попередню книгу, здається, «Стартап за $100», мені вона не зайшла. Вона мені видалась дуже такою, знаєте, це там в їхніх Америках так можна, а у нас тут зась. Але що стосується цієї книги, вона мені вийшла дуже корисною, тому що тут дійсно багато дуже класних порад, і вони змушують задуматись людину, яка думає про пасивний дохід, про багато речей одразу ж тут на берегу. Я, як людина, яка, власне, має свого роду пасивний дохід, якщо так можна назвати YouTube, дуже багато об що спотикалася. Так, у мене був момент, коли я там місяця два не могла вивести гроші, коли закрився WebMoney. І чесно, це не була якась там дуже велика сума, але в будь-якому разі було неприємно 2 місяці от битися в стелю, думаючи про те, як їх вивести. Тому, в принципі, Кріс Гільбо навіть про це розповідає, у нього там якийсь день 16-й, здається, чи 14-й, присвячений просто тому, аби ви сіли і подумали про те, як ви будете вводити кошти, до прикладу, свого бізнесу, так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, дуже багато речей, про які ми не задумуємось, коли задумуємо пасивний дохід. Окрім того, автор говорить, як перейти від ідеї, власне, до самого створення і так далі, і тому подібне. В принципі, книга мені видалась цікавою. Кому вона дійсно зайде прямо так на 100%, так це тому, хто реально задумувався про пасивний дохід, тому хто реально, скажімо так, має якісь ідеї, але не знає, як реалізувати, або тому, хто реально хоче, тільки не знає як. Якщо ви думаєте, що ви прочитаєте цю книгу і таки встанете і створите свій пасивний дохід, я вас, мабуть, розчарую, тому що ну, це так само, як читати книгу про те, як збирати вертоліт. Навряд після того, як ви прочитаєте ту книгу, ви зберете вертоліт. Ну, по об'єктивним, мені здається, причинам. Тому книгу я рекомендую, люто рекомендую, але тим, для кого пасивний дохід не просто два крутих модних трендових слова. Далі, зі мною, мабуть, вперше, я до сих пір читаю Макса Кідрука «Твердиня». Чому вперше? Тому що так довго. А чесно, просто ми все ще продовжували якісь ремонтні роботи, тому часу на те, аби сісти і читати, у мене просто не було, плюс робота, і далі тому подібне. Тому, в принципі, я потрошку-потрошку перед сном, перед тим, як вирубатись, читаю цю книгу, мені подобається, я вже десь на середині. Да, 260 сторінка. Я думаю, що сьогодні от вечір присвятиться цій безпосередньо книжці. Наступна книга, яку я до сих пір читаю, це 21 урок для 21 століття Ювал Ной Харарі. І, чесно, я не планую цей тиждень говорити про політику, тому що я, в принципі, не говорю про політику, я прозоро натякаю на свої думки в своєму інстаграмі, але, от, ну, скажімо так, займати весь свій ефірний час для того, аби розставляти якісь пріоритети, не бачу сенсу по одній простій причині. Я усвідомила, що я варюся в одному й тому самому середовищі і, власне, глаголити йому, що я думаю з того чи іншого приводу, ну, трошки дивно. Тому, anyway, так от, є ряд якихось книжок, які я от рекомендувала би прочитати в цей непростий для країни час. І, власне, от цю книгу я би порадила. Чому? Тому що тут Ювал Ной Харарі також зачіпає питання того, як, власне, вдалося виграти Трампові в Америці, і про те, які, власне, зараз віяння в загальносвітовому масштабі відбуваються. Тому я думаю, що книга буде цікава. Хоча сама, бачите, читатиму її дуже повільно, я її просто дочитуватиму, якщо чесно, тому що пасивний заробіток і Макс Кідрук – це те, що мені зараз подобається дуже сильно. Ну що, на вулиці вже глибокий вечір, я читаю Макса Кідрука, точніше, ну, практично дочитую, залишилось буквально сторінок 100-120. І знаєте, мене не покидає думка про те, що я кайфую від цих книжок, тому що тут є дуже багато не ілюстрацій, в прямому сенсі цього слова, але картинок, які щось пояснюють. От, до прикладу, до речі, я вам залишу посилання на інстаграм-магазинчик, де можна придбати дуже-дуже круті закладинки, типу цієї. Так от, до прикладу, те, яким чином вони зв'язували вузол. Я, ну, начебто, все окей в мене з уявою, але мені простіше, коли я бачу такі от всілякі карти, або Теж варіант, думаю, що це не буде як спойлер. Карта. Ну, тобто все чітко, зрозуміло, на моменті, коли я щось не розумію, я можу зайти, подивитись на цю карту і все стає на свої місця. Так, до прикладу, було з його останньою книгою «Де немає Бога», тобто там теж оця карта того, як сиділи конкретні пасажири, не круто, круто же. Тобто ти зайвий раз не задіюєш свою уяву, а натомість витрачаєш її на реально класні речі, тому що у Макса Кідрука офігенні сюжети, і там є куди затратити свою уяву. От, я думаю, що я за сьогодні дочитаю цю книгу і, можливо, під вечорок візьму ще почитаю «Пасивний дохід». Але не буду себе змушувати, тому що, по-перше, я не вірю в продуктивне читання, коли ти хочеш спати. Саме тому я спатиму. Не вірю в продуктивне читання нон-фікшн літератури, знову ж таки, коли ти хочеш спати. Тому, не знаю, якось так, поки дочитую Макса Кідрука і отримую шалений кайф. Ну що, дочитала я Макса Кідрука його «Твердиню», і у мене лише один коментар. Не читайте Макса Кідрука, коли ви вдома, нікого немає і, власне, ніч. Тому що, ну, чесно, так трохи мандражик. У мене зараз на годиннику 12, як я вже сказала, я одна вдома з Кідруком, дочитаною книжкою. Це так дуже моторошно. Ні, насправді в книзі немає нічого такого жахливого, просто вміє Макс Кідрук навіяти якихось таких емоцій. Щодо книги, мені сподобалось, це не мій топ-1, це не стало моєю улюбленою книгою. Вона не переплюнула «Де немає Бога», але, ну так, десь в п'ятірку точно ввійшла таких самих-самих. В книзі все логічно, все класно, все цікаво, все динамічно. Я не здогадувалась, чим все закінчиться. Декілька разів в книзі були такі повороти сюжету, що я не могла собі прикинути, що все трапиться саме так, як трапиться. Коротше, Макс Кідрук, «Твердиня», ну, окей, мені сподобалось. Просто на ніч Кідрука <laughs> більше не читатиму. Що стосується того, що робитиму зараз, швидше за все, зовсім трішки почитаю про пасивний заробіток. Не планую читати довго, я вже говорила, що, незважаючи на те, що 24 години читання, для мене це ніколи не 24 години читання, я просто так не вмію. Наприклад, сьогодні я трішки почитала книги, пішла погуляла, там приготувала собі їсти. Я не знаю, як ведуть себе люди реально 24 години читання, але я так не можу. Мій мозок потребує, не знаю, відмовитись на деякий час від слів, від букв і піти просто голову розвіяти. Тому ось так. Я підозрюю, що на сьогодні це останнє включення, тому що, ну, знову ж таки, в мене десь в районі 12-ї, тому продовжимо з вами вже завтра. До речі, завтра я планую засісти за читання з якимось таймером, з годинником і подивитися, скільки я максимально можу читати без відриву від книжок. Мені було б цікаво дізнатися цю цифру. Слідкуйте за моїм інстаграмом, <laughs> там я про це обов'язково розповім. Ну і знову ж таки, цілий тиждень будуть влоги. Не забувайте про це. До зустрічі!